6 вересня 2012 року ухвалено закон про адміністративні послуги. І з того часу по всій Україні почали з'являтись ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг.
Працівники ЦНАП – це золотий кадровий резерв органу місцевого самоврядування, оскільки вони володіють знаннями у всіх практично сферах життєдіяльності не тільки нашого міста, а і повністю по всьому законодавству.
Кількість адміністративних послуг, які надає заклад, щороку зростає.
З 87 адміністративних послуг ми виросли до 498.
А разом з тим збільшувалась і кількість працівників, аби жителі Сумської громади могли максимально швидко і комфортно отримувати адміністративні послуги.
Коли я прийшла, було всього десь 14 осіб в ЦНАПі працювало, а за ці 10 років превратився він в таку потужну структуру, розрісся.
Зараз у ЦНАПі працюють 99 людей, функціонують також відокремлені підрозділи. Для зручності клієнтів тут обслуговують також юристи Центру надання безоплатної правової допомоги та інші фахівці.
У нас працює представник комунального підприємства «Міськводоканал», у нас працює представник розрахункового центру нашого безпосередньо, які опікуються теж наданням адміністративних послуг. У нас працює представник пенсійного фонду, у нас працює представник департаменту соціального захисту населення.
Після визволення області від ворожих військ ЦНАП відновив майже 100% послуг.
Працюємо над відновленням витягів з ДЗК, працюємо над відновленням реєстрації і зняття з реєстрації місця проживання. Працюємо над тим, щоб запровадити нові електронні послуги і нові електронні сервіси. Рухаємось у цьому напрямку. Я впевнена, що нашій команді все вдасться.
Зараз Сумський ЦНАП щодня приймає по 500 людей лише із паспортними питаннями. Новини СТС.